Сьогодні, шановні друзі, свої пісні я присвячую Збройним силам України. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними та чорними, червоними та чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Рідна мати моя, ти ночей не діспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, твоя материнська любов.
Я йду багряним садом, туман лягав над листопали. Тут колись ходили рядом, а навкруги весна буяла. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста. Стан твій ніжний, смерековий, ти кохана моя чарівна. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста. Стан твій ніжний, смерековий, ти кохана моя чарівна. Зелене є жито зелене, хороші є гості у мене. Зелене є жито жінці жнуть, хороші є гості в хаті ждуть. Зелене є жито жінці жнуть, хороші гості в хаті ждуть. Лай-ла-ла-лай, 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 ла-ла-ла-лай. Хай-ла-ла-лай, лай-ла-ла-лай, лай-ла-ла-лай, ла-ла-лай, лай. В'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір. А на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. А на тому боці, де живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. Не питайте, хлопці, чом я одинокий, берегом так пізно мовчазний ходжу. Там на тому боці, де живе Марічка, і туди дороги я не находжу. Там на тому боці, де живе Марічка, і туди дороги я не находжу. І нехай сміється неспокійна річка, тулиться до лугу, до підніжжя гір. А чуєш чи не чуєш, чарівна Марічка, я до твого серця кладку прокладу. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічка, я до твого серця кладку прокладу.
На долині туман, на долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі скупав. По стежині дівча, по стежині дівча йшло, тепле літо в очах, тепле літо в очах цвіло, тепле літо в очах цвіло. На долині туман, на долині туман упав, білі ніжки в росі, білі ніжки в росі скупав. Попід гору дівча, попід гору дівча йшло, мак червоний в село, мак червоний в село несло. За дівчам тим і я, за дівчам тим і я ступав, бо в долині туман, бо в долині туман розтав, бо в долині туман розтав. Летять ніби чайки і дні, і ночі, в синю даль, синю даль, а серце мені шепоче, кінь печаль, кінь печаль, а серце мені шепоче, кінь печаль, кінь печаль, ген сонце у хвилях заграло, і радість витає навкруг, наче в світі не стало, наче в світі не стало, наче в світі не стало розлук, наче в світі не стало, наче в світі не стало, наче в світі не стало розлук. Ген сонце, хай песні птиці, казково сині, відлетять, відлетять, я буду тебе єдину, буду ждать, буду ждать, я вірю, повернеться щастя, з тобою зустрінемось знов. Ти скажи, чи не згасла, ти скажи, чи не згасла, ти скажи, чи не згасла любов, ти скажи, чи не згасла, ти скажи, чи не згасла, ти скажи, чи не згасла любов.
Край дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля, твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води. Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати, і впадуть на трави на шовкові серця сльози колискові. Не ламай калину, не ламай калину, бо в житті вона є єдина. Не ламай калину, не ламай калину, краще їй онуки принеси. Не ламай калину, не ламай калину, краще їй онуків принеси. Чорнобривці насіяла мати у моїм світковому краю, та й навчила веснянки співати про надію квітучу свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твоя ласку я чую рідненьку. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую рідненьку. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розквітають і квіти, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую рідненьку. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую рідненьку. Бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую рідненьку.